За даними Telegraf UA, росіяни масово підписують контракти з Міноборони, аби встигнути заробити гроші на вбивствах українців до завершення війни. Докладніше про те, які суми пропонують добровольцям і наскільки небезпечною ця тенденція є для України далі. Підписуйтесь на наш канал. Формально в Росії налічується близько 1100 населених пунктів, які мають статус міста. Якщо бодай один мешканець цього міста щодня приходить до військкомату, це вже більше тисячі контрактників на добу. За словами військового експерта і полковника ЗСУ в запасі Романа Світана, у першій половині минулого року такі цифри були типовими. Пізніше потік зменшився майже вдвічі, але зараз знову піднявся приблизно до рівня 1000-1100 явок щоденно. Представник ГУР Вадим Скібіцький зазначає, завдяки прихованій мобілізації та агітації російське військо поповнюється приблизно на 30 тисяч осіб щомісяця. Українська розвідка фіксує, що полонені росіяни як один називають схожу причину підписання контракту – бажання покращити матеріальне становище, розрахуватися з кредитами і закрити іпотеку. У 2025 році контрактникам у Росії пропонують одноразову виплату при підписанні контракту в розмірі 2 мільйонів 300 тисяч рублів та щомісячне забезпечення від 210 тисяч рублів. Для мешканця російської глибинки такі суми виглядають просто космічними. Наприклад, у Білгородській області середня зарплата в освіті, охороні здоров'я та соціальних послугах складає близько 50 тисяч рублів. Таким чином, одноразова виплата за підписання контракту дорівнює приблизно 30 або навіть 40 місячним зарплатам. Хоча дефіцит російського бюджету продовжує зростати, у проєкті видатків на 25-27 рік на одноразові виплати за укладення контрактів із Міноборони закладено 90 мільярдів рублів. Також для учасників так званої СВО передбачені додаткові виплати на перебування в зоні бойових дій, компенсації за поранення та фінансова підтримка у разі загибелі. За легкі травми виплачують від 100 тисяч до 300 тисяч рублів, за важкі – до 1 мільйона рублів з безоплатною реабілітацією. У випадку загибелі військовослужбовця його сім'я отримує 5 мільйонів рублів одноразово, а потім щомісячно 30 тисяч рублів на дружину або чоловіка і 15 тисяч на кожну дитину. Крім того, держава компенсує непогашені кредити на суму до 10 мільйонів рублів. Додатково Кремль надає можливість отримання житлового сертифіката або субсидії до 2,5 мільйонів рублів на купівлю житла, доступ до програми військової іпотеки, де частину виплат за кредитом покриває держава, та ще цілий перелік соціальних гарантій. Останні кілька місяців потенційним солдатам у Росії наголошують, що зараз, можливо, фінальна нагода скористатися вигідними фінансовими пропозиціями до того, як війна добіжить кінця. Питання, чи будуть виплати окупантам дійсними у разі непередбачених обставин, вже викликає їхнє занепокоєння і обговорюється у медіапросторі. Військовий експерт та екс-речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов з посиланням на власні джерела підтверджує, у російських військкоматах чи не черги з охочих підписати контракт. Російський центр підготовки контрактників та добровольців навчає бійців від 30 до 45 днів.
Це означає, що за 2 місяці російська армія отримає новий потік бійців. Однак, за словами Селезньова, тут варто зважати на те, що місячні втрати серед російських військ становлять орієнтовно 30-35 тисяч загиблих і поранених. Іншими словами, ці втрати просто врівноважуються аналогічним числом нового поповнення. До того ж, як зазначив Телеграфу військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко, Росія не зможе оперативно залучити 50-100 тисяч нових військових для формування ефективного ударного з'єднання. Реалістичні оцінки обмежуються кількома десятками тисяч. Ще один важливий момент – проблема командного складу. Росія не має достатньої кількості кваліфікованих офіцерів, які могли б ефективно керувати новими підрозділами. Історія української блогерки і за чутками моделі OnlyFans Марії Ковальчук привернула увагу суспільства до небезпечного способу заробітку молодих дівчат за кордоном. Дівчина кілька днів не виходила на зв'язок, а потім її знайшли з переломами рук, ніг та хребта на узбіччі дороги в Дубаї. За кілька годин до зникнення вона сказала матері, що прямує в готель до двох незнайомців. За неофіційними даними, Марія стала жертвою відвідувачів так званих вечірок Дубай Порта Поті, які готові щедро платити за насилля над жінками. Телеграф дізнавався, чим саме займаються на таких заходах. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дубай Порта Поті існують вже понад 10 років і за кордоном доволі часто потрапляють на шпальти ЗМІ. Це ВІП-вечірки заможних дубайських шейхів, на яких із гарними дівчатами-моделями відбуваються доволі жорстокі речі. Суть цих вечірок полягає в тому, що заможні чоловіки фактично знущаються з жінок. Вони чинять не тільки сексуальне насилля, а й моральне. До слова, поті з англійською «нічний горшок». Учасниці вечірок та знайомі з ними дівчата розповідали, що жінки, які погодились на участь у Дубай Порта Поті, піддавались сексуальному насиллю з боку десятків чоловіків одночасно. Таким моделям випорожнюються у рота, примушують до сексуального зв'язку з тваринами, до прикладу, віслюками чи конями. Нерідко учасниць таких вечірок калічать, вибиваючи зуби, ламаючи ребра, руки та ноги. За усі вищевказані знущання дівчата отримують гроші. Як кажуть у мережі, на Дубай Порта Поті можна заробити понад 50 тисяч доларів за одну вечірку. Звісно, чим більш збоченими і ризикованими є розваги шейхів, тим вище прайс. До прикладу, підписання контракту про нерозголошення, що є обов'язковою умовою участі у вечірці, супроводжується подарунком в 1-2 тисячі доларів. Сексуальний зв'язок з людьми оцінюється від 5 тисяч доларів, залежно від жорстокості так званих стосунків. Випорожнення до рота та зв'язок з тваринами коштують від 20 тисяч доларів, а каліцтво до 50 тисяч. Перші згадки про Дубай Порта Поті з'явилися у закордонних ЗМІ у 2015 році. Суть цих вечірок не змінюється протягом 10 років, але суспільний резонанс вони отримали лише після випадку з українкою Марією Ковальчук.
У соціальних мережах українці все частіше розповідають історії про нелюдські умови перебування військових у тилових містах. Справа в тому, що, опинившись за межами розташування військової частини, учасники бойових дій не мають жодної державної підтримки у питанні житла. У результаті військовим доводиться ночувати на вокзалах, у парках і навіть у тюремних камерах, куди їх погоджуються впустити поліцейські. Журналісти Громадського поспілкувалися з бійцями, що на своєму досвіді стикнулися з проблемами пошуку та оренди службового житла. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Сайт Booking пропонує винайняти в Краматорську трикімнатну квартиру на сьомому поверсі за 1000 гривень на добу. При цьому жити доведеться у край неспокійному районі, де часто стаються прильоти. Зателефонувавши ще по 10 оголошеннях щодо оренди, кореспонденти не змогли знайти вільного житла. Причиною було те, що на вихідні до прифронтового міста з'їжджаються військові, щоб відпочити і розслабитися. Сюди ж з усієї країни до них на побачення їдуть дружини. У будні багато квартир і готельних номерів звільнилися, але це стосується лише подобового житла, вартість якого варіюється від 500 до 1500 гривень на добу. Знайти квартиру під довготривалу оренду набагато складніше, хоча вартість звичайного житла тут не поступається тиловим містам, сягаючи 20 тисяч гривень на місяць. Попри це, через наплив переселенців із прифронтових сіл та міст, попит все одно перевищує пропозицію. Військовим із сім'ями орендодавці раді, адже це означає, що за квартирою будуть доглядати. Деяким військовим з цієї причини вдавалося знизити вартість удвічі – з 20 до 10 тисяч на місяць. А от здавати житло одиноким бійцям, і тим більше у складчину з побратимами, орендодавці готові лише за великі суми. Зокрема, якщо йдеться про довготривале проживання з подобовою оплатою, господарі квартир вимагають сплати повної вартості окремо від кожного з квартирантів. За законом держава повинна розміщувати військових в казармах, а їхнім родинам надавати місця у сімейних гуртожитках. Якщо це з об'єктивних причин неможливо, військова частина зобов'язана орендувати для них жиле приміщення або ж за їхнім бажанням виплачувати грошову компенсацію за оренду. Втім, всі опитані журналістами військові стверджують, що платять за житло зі своєї кишені. Виняток, коли бійці живуть у державних приміщеннях. У таких випадках укладається договір з військовою частиною і вона оплачує компослуги. Найбільше захисникам вітчизни розраховувати, на жаль, не доводиться. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.